Ну, для всіх питання суттєве. Чому? Тому що, будемо казати, всі якось опікуються своїми населеними пунктами і различних людей мало, в принципі. Але що за цим усім криється? Ну, як би не було, як було сказано зверху, ми були неодноразово у Києві, що реформа відбудеться. За любої думки, за любої погоди, будемо казати, відбудеться. Да. Тому до реформи треба рухатися, тому що це приклад європейського стандарту, будемо говорити. І те, що запропонується сьогодні двохрівневий рівень управління в Україні, ну, він таким буде. Те, що Сергій Миколайович сказав, то воно так і виглядає у процентному відношенні. У нас все наоборот чомусь іде, зверху більше управлінців, чим, будемо казати, знизу, які повинні з людьми працювати. Що от усім хочеться знати, що хто виграє. Ну, виграти, ми ще гру не грали, будемо казати, а вже хочемо бачити результат. Це ж ми не в щось граємо таке, а тут, будемо казати, треба попрацювати. А попрацювати треба серйозно. І в чому? Саме головне, треба настроїти себе на те, щоб люди розуміли, ну і ви щоб це розуміли, що це йде не з'єднання когось із кимсь, не ліквідуються якісь громади чи ще щось таке. Адмінтерустрій, як і був, такий і залишається. Тобто, будемо казати, усі громади мають свій статус, свою назву і таке інше. Одне, що буде ліквідовано, в принципі, це ну, з роками, це не за один рік пройде, це районна низка, будемо казати, районне управління, райони, будемо казати. Тому, скажімо, переживати, що щось комусь буде недоступно і він буде по-другому якось називатися, ні. Хто ким називався, димерець димерцем, гогольчанин гогольчанином, будемо говорити, трибухівець трибухівцем, це безперечно. Але на сьогоднішній день, що цікаво, от як будемо казати, як для мене, як для селища, як для голови. Ми дійсно багато чого напрацювали, скажімо, певний період. Коли ми управляли, будемо казати, тими школами, будемо казати, тими ж, будемо говорити, садками, тими культурними закладами, медициною, будемо говорити, і всім іншим. Але на сьогоднішній день ми практично цим не розпоряджаємося. Як то говориться, територія заробляє кошти, ці кошти йдуть наверх, вони зверху подаються, і йде якесь фінансування. Я його по-другому не можу назвати. Це якесь іде фінансування, яке сьогодні не вкладається ні в які рамки, і ми все время говоримо про те, треба дотувати, дотувати, додавати, додавати, субвенції давати і таке інше. Це в корні неправильно. Ми давайте для прикладу візьмемо такий на зразок. Сьогодні ми маємо Бровари. Бровари самодостатні. Бровари фінансують, будемо управляють всім майном, яке є в їх на території. Чим хуже, наприклад, Димерка, будемо казати, Калиновка чи любий другий населений пункт, щоб це діло робити. Ну чим? Спроможний, можуть це робити, але нам цього сьогодні ніхто не дає права. Але питання в тому, коли ми станемо об'єднаною Громадою, то на об'єднану громаду зразу вішається ярлик обласного значення. Тобто, так як і Бровари, місто обласного значення. Так само і громада стає об'єднана громадою обласного значення. Іде прямий контакт, будемо казати, саме основне по фінансах, у плані тому, що вертаються кошти. Оці 60% прибуткового податку, які забраті із повноваженнями на управління, нам вертається і управління, і вертаються ці кошти. Ми самі управляємо. Питання в тому, всі бояться, один мій колега сказав так, от димерці побачили наші гроші, да, і вони хочуть їх забрати на наші гроші. Ні на хто ні на чиї гроші не може заглянути, тому що, в принципі, все буде рухатися по бюджетному кодексу. Бюджетний кодекс – це хто з бюджетом зв'язаний, знає, як розписане цільове призначення коштів по кеках, будемо казати, по всьому будемо говорити. Там не можна, то вже не цільовка. Тому, скажімо, кожен буде жити настільки добре, наскільки буде заробляти. Але ж питання в чому? Об'єднана громада матиме додатковий, будемо казати, ресурс, працюючи з областю, якого ми сьогодні не бачимо як населені пункти, села і селища, щоб працювати з областю і брати додаткові кошти, ті, що сьогодні є перевиконання в області. Там є великий ресурс, будемо говорити, тому що сьогодні ставка центральної влади, Кабінету міністрів, будемо говорити, ставиться на регіональну владу, тобто на регіони, тобто на областя. Областя як були, так і залишаються. Да. І вони як управляли всім, вони були, є і будуть консолідуючим, будемо говорити, апаратом у цьому питанні. І в їх буде акумулюватися усі оці кошти. Згідно бюджетного кодексу воно так іде, вони розподіляють ці кошти. Але ми сьогодні бачимо, наскільки, ну, хто коли зв'язувався з цим, пробивав якісь кошти, де взяти і як їх вирішити ці питання через ту область, через все. Не так все просто. Ви знаєте, я казав, одні розквітають, а більшості нема нічого. Але будемо казати, нема принципу того, хто як працює, так і живе. Мене от часто упрікають в тому плані, от у тебе Кока-Кола, ти там що хочеш можеш в такому плані. Але з цього нема. Є Кока-Кола, а грошей їхніх нема, тому що те, що поступає, воно зразу туди перекачує. Так не повинно бути. Тому, скажімо, ми повинні з розумінням до цього всього ставитися. І будемо казати, ми сьогодні, як то говориться, повинні подати свою ініціативу. Тому що, будемо казати, перспективний план області і Кабміну, який сьогодні скинутий, у їх свої бачення. Знизу ніхто, ну, я казав, не шевелиться, тому що правильно, у когось корона, у когось якась своя думка, у когось ще щось таке. Да як це, да чого ми повинні будемо казати. Ні, сьогодні треба глибше і ширше, будемо казати, оце діло, ну, подивитись, обсудити і самому собі зрозуміти, що рухатися потрібно. По-другому нічого не вийде. І тому, скажімо, нас, ну, прийшли ми до цього моменту, що будемо казати, треба реформуватися.
Усі балакали за децентралізацію, її треба зробити, усі балакаємо за те, що в Європу треба рухатися, але будемо казати, не маючи в принципі управління таких, як там, а вони там кращі трошки, як у нас, уже цифри самі за себе сказали, Сергій Миколайович оголосив їх, да, то нічого в нас толку не буде. І будемо так ходити, будемо казати, прохачами, пониклою головою, будемо казати, і таке інше. Хоча територія працює, я сьогодні вам сказав, що перспектива, яка Великої Димерки, ну сумасшедша, великі, будемо казати, є перспективи і є те, що будемо казати, якщо у нас усе буде досконало, зрозуміло, і інвестор буде знати, що він працює з кимсь одним, от я вам маленький секрет відкрию, чого зайшла Кока-Кола в Велику Димерку. От тому що вона ні з ким не працювала, вона працювала тільки з Великою Димеркою. Але коли узнали зверху, що ми прийняли таке рішення самостійно і в законному порядку, то було дуже багато перипетій. І прокуратура, і обласна рада, будемо казати, і Верховна Рада. Як це ви зробили, як це ви прийняли рішення? А оказується, тоді закон був. І вони його зразу відмінили. Вони поміняли цей закон. Але ж, будемо казати, Кока-Кола зайшла, тому що їм не прийшлося говорити ні з ким, прийшлося таки з Димеркою говорити, ще з районом у якійсь мірі, служби допомагали в цьому плані, а всі рішення давалися у Димерці. Ми сьогодні рухаємося у тому ж плані, що будемо казати, на місцях, в об'єднаній громаді буде усі оці функціональні, будемо казати, служби, які сьогодні дають дозволи на все, будемо казати, і землеустрій, і будівництво, будемо говорити, і податки, місцеві податки, збор, і все інше, воно все буде на місці. І ми будемо у цьому плані, ну, скажімо, зрозумілими, понятливими, не до когось ходити. І що іще добре, я все-таки, ну, не то, що я впевнений, що так воно буде. От на сьогоднішній день багато уповають на те, що ці справки треба, людям кудись їздити треба буде і таке інше. Нікуди їздити нікому не потрібно буде. Реформа закрутиться, багато буде змін у плані самого діловодства. Оцих, будемо казати, довідок, оцих дозволів і таке інше. Багато в чому воно зміниться, їх менше буде. Сьогодні кожна служба придумає таке, що страшно, ну, страшно подумати, будемо казати, воно не влазить ні в які рамки. Тому, скажімо, і над цим треба думати. Сьогодні погрязли всі в бумажках. Дай бумажку, дай бумажку. Без бумажки ти, каже, букашка, з бумажкою чоловік. Воно так і виходить. Тому давайте, зрозуміло, у цьому плані будемо вести себе і будемо казати, саме перше, от Сергій Миколаївич правильно сказав тут, всі говорили, що перш за все треба вивчити, почитати цей закон. Треба подивитись до його коментарів. Сьогодні є багато чого цікавого, будемо казати, яке розписується у цьому плані. І тоді воно буде мати рух, матиме продовження і будемо ми зрозумілими. Тому що в більшості виходить так, людина задає питання, а багато хто не знає, як на його відповісти, як же воно буде. Сьогодні ніхто не ограничує по закону, і тим даже Законом, що є, і все проче. От будемо говорити, у населених пунктах суміжних громад будуть старости. Староста – це, в принципі, той самий голова, який буде всенародно обиратися, тобто цією ж громадою буде обиратися. Функція в його буде така, як і голови. Функції однакові, їх ніхто не забирає. Але будемо казати, в залежності від того, наскільки спроможність буде цієї громади, вона вирішуватиме питання з апарату. Сьогодні дійсно забити окна і двері в сільських радах, приміщеннях, в адмінприміщеннях, які сьогодні є напрацьовано, ніхто нічого не зробить. Будуть там і землевпорядники сидіти, буде там ще й архітектор сидіти, буде там і ті, що прийматимуть прийом вести. Це все буде, це я казав, це власні кошти. А власних коштів, от Валеріївна називала, якщо сьогодні підійти, зачитувала по плану, по бюджету, да. Якщо сьогодні детально підійти до того, як заробляти кошти і поставити на облік усю землю, усіх тих, хто працює, щоб вони платили єдиний податок і таке інше, то грошей, вказується, хватає і дуже багато є. Сьогодні багато є неврахованого, його треба все врахувати. І я думаю, легше врахувати, бо ми вже неодноразово говорили на колегіях, на сесіях про те, що давайте все-таки розберемося. Земельний відділ і реєстраційна служба. Подайте, скільки зареєстровано кого і скільки хто должен платити в податкову службу. Податкова не знаю, скільки її подали, стільки є. Ну сьогодні із усього того, що і 50% не платить за землю. Вірте, не вірте, але воно так є. Понабирали землі, це хорошо, понабирали, хай вона крутиться, але треба платити за їх, хоч мінімум якийсь, ну платити, це все кошти. І так воно по всьому, по всьому. Казав, по крупінках, але ж ми, ну як казав, Димерка старається і багатіє. Кому заздрішно, пожалуйста, заздріть, будемо все прочее. Щось хочете узнати, приїдьте, ми розкажемо, ніхто не ховається, нічого. І будемо казати, у нас нема, у нас є, от з любими інвесторами, чому йдуть інвестори? А тому, що вони бачать зрозумілість, і їм другі розказують, ті, що прийшли першими, кажуть, ідіть, там нормально можна говорити, там немає дурного розговору, там немає чогось, там рішають вопрос. Вони йдуть до нас, і ми рішаємо. І я казав, і рішаємо по-чесному. І ми не встановлюємо ставку оренди, будемо казати, 1%, як сьогодні злочинці заставляють, що ви зробите. У нас менше ставки 6% немає. Практично в усіх 10%. І всі з розумінням ставляться, і всі платять, і нічого страшного. І всіх, я казав, убалтуємо, на сесії он буває у нас Сергій Миколаївич, постійно запрошуємо, я казав, то як депутат, як член виконкому, а сьогодні як голова районної ради, будемо казати. Ми нікого не пропускаємо, нікому не даємо ніяких преференцій в цьому плані, що ти там гарно працюєш, так можеш не платити, от ти там і всі платять, і всі це розуміють, тому що всі однакові.
Оце таким чином. Тому будемо казати, є, може, які питання, задавайте. Будемо казати, це справа така. Да.
У мене одне питання Юрію Івановичу хотів сказати. Уже ви, Великодимерська селищна рада, оприділились, хто війде в громаду Великодимерську, чи ще не оприділились?
Хтось проситься до вас чи ні?
Ви зрозумійте одне. От я знову ж вертаюсь до того, будемо казати, сьогодні є зверху спущена схема, перспективний план, як вони бачать.
Ну є, так.
Але ж вони дивляться, вони план з перспективним робили не від фонаря, а робили відповідно закону. Так як в законі прописано, хто має право претендувати на центр об'єднаної громади. Це міста обласного значення. Так? Хоча, я скажу, от ви послухайте сюди.
Ні, об'єднання добровільне зрозуміло.
Да. Хоча, не знаю, міста борються, у їх є все, повноваження, гроші, все. Вони сьогодні їм дали право земелькою скористатися, земельки вплатити. Це саме основне. Тепер, слідуюче. Міста, які історично було таке за цей період свого життя, були районними центрами історично, і, будемо казати, це вже так на закуску, ну, які можуть доказати, що вони спроможні в тому в бюджеті, у структурних підрозділах, яких їх є. Є цілий перезділ, що должно бути у цій громаді. Від школи, будемо казати, закінчується лікарнею і таким іншим. Не в усі, і розмістити ще, будемо казати, оці всі фіскальні служби, будемо казати. Та сама міліція, те саме казначейство, податково, будемо говорити, і пошло, соціальний захист, таке інше. Для цього всього треба обґрунтування, щоб воно було. І тому будемо казати, хотів би хтось, не хотів би, можна про різне думати. Але якщо в тебе цього немає, ну, давайте скажемо так, якщо в кармані 10 гривень, то за їх сьогодні не наїсися і не нап'єшся, да? Хоча хочеш, хотіть не вредно, і ми це все розуміємо. І будемо казати, скільки не читай той закон, як його не перекручуй, а він все одно про одне й те саме говорить. Так само бюджетний кодекс і все проче. Тому, будемо казати, ставка поставлена. Але ж, слідуюче питання, ви кажете, обговорення, це все проче. От будемо казати, сьогодні даний момент, от у першому півріччі, зараз у першому півріччі даний нам, сільським селищним радам, районним радам на місцях організуватися, будемо казати, і дати внести свої пропозиції, зробити корективи. Тобто набрати матеріалу доказового в тому плані, що є спроможність, і отримати завідомо, ну будемо казати, погодження тих громад, нижчого звіна, будемо казати, які повинні входити, що вони согласні на це все діло, що, ну, думка не різниця.
Це є відповідальний момент. Далі піде, усе будемо казати, до наоборот. Просто скинуть схему і будете отаким образом. Да. Як кому понравиться. Хто піде до города, кому як нравиться, хто ще кудись піде, ну то така справа. Тому на сьогоднішній день саме больне питання. На місцях, в селах ніхто цих питань не обговорює. Хоча правильно, ця вся функція положена, будемо казати, перш за все, на кого? От будемо казати, і в законі там сказано, хто з ініціативу виступає. Це може голова виступати, це можуть депутати виступати, це може громадськість виступати. Все, там ограничення є в цьому плані. Розуміють люди, хочуть цього, але сьогодні ніхто не хоче в це влазити. Некоторі говорять, кажуть, а що я буду виступати в цьому плані, щоб я був крайній? Да питання не в крайності, питання в тому, що в правильному розумінні. Крайній не то, що будемо казати, хтось наказувати буде, крайній буде той, хто не буде в цьому участвувати. Це я точно знаю. Те, що я з самого початку сказав, що реформа буде все рівно, вона буде. І хто буде її тормозити, той буде відповідальність мати, будемо казати. А далі регіони візьміть отам западну, будемо казати, оті регіони, будемо говорити. Там взагалі в людей, там 80% більше даже, до 85% дотаційної сільської ради. Там взагалі нема що формувати, не знають, що робити. Там криком кричать. Я чого це знаю, бо я був не на одному зібранні, на узагальнених таких, де були представники з усіх регіонів, будемо. І вони криком кричать, як це так? Якщо, каже, кругом нас ліс росте, і за вирубку ліса навіть ніхто не платить ні копійки, будемо казати, де воно дівається, рубають собі, ні дозволу не питає, ні податку не платять. Так само нефть качають, будемо казати, і газ добувають, і ніхто не платить. Так але такому одному сказали, а ти що хочеш бути?
Шейхом.
<laughs> Да, ти шейхом будеш, якщо все враховується. Питання не в тому, що шейхом буде чи ні, а питання в тому, що да, дійсно, люди, з якої території щось викачується, вивозиться, повинні мати остаток на цьому, а його сьогодні нема. А так він буде.
Дякую, Анатолій Борисович.
Будь ласка.